Чарівного дня, шановні українці! Хочу вас порадувати з третім кварталом по, для ФОПів, податковим третім кварталом, і нагадати про сплату податків. Чому я сплачую податки? Я вже вам про це казав, тому що це потрібно робити. Робити для того, щоб грати за правилами, тому що ми всі живемо в егрегорі Україна. Відповідно, ми повинні дбати про пенсіонерів, про наших батьків, у кого вони живі, про воїнів, інвалідів, які без рук, без ніг позалишалися в цій м'ясорубці, яку зробили глобалісти. І для цього всього потрібні кошти для вагітних, для доріг і всьому іншому. І ми повинні грати за правилами і сплачувати податки, тому що бюджет повинен наповнюватися. Питання корупції – це вже інше питання, це вже питання до вас, чому ви це дозволяєте? Чому ви дозволяєте приходити до влади інородцям і розкрадати це все. Але, але, щоб жити спокійно і вільно, потрібно сплачувати податки. Що дає сплата податків для вас особисто? Ви перед простором граєте за правилами, тобто ви не створюєте собі негативний потенціал енергетичний чи карма, як його називають, тобто прописуєте собі і багатство, і рух вперед. Тобто ви не затискаєте гроші, у вас гроші рухаються, гроші люблять будь-який рух, будь-який правильний рух, те, що дає розвиток і вам, і вашому бізнесу. Це правильні ключі взаємодія, ось тут як на сорочці карти зображено, для того, щоб отримувати більше фінансів. Для тих, хто каже, що е, всі податкові мають своє е, Є Р Д П О, тобто вони оформлені на як, <laughs> ну, цей код означає, що це приватне підприємство. Ось. Але ж ви повинні розуміти, що для того, щоб контролювати обіг коштів в тих самих державних установах і в податковій, в будь-якій державній організації, потрібно контролювати обіг, на що витрачаються кошти. На що витрачається зарплата, закупівля пального, закупівля паперу, закупівля ручок. Якщо зламався комп'ютер, чи потрібно зарядити принтер, це все називається оплата на ведення господарської діяльності. По суті, кожне підприємство робить акти прийому, списання, передачі і також витрати коштів.
От тому заводяться оці коди Є Р Д П О для того, щоб законно, прозоро вести господарську діяльність. От. І саме тому ви можете підняти, он зараз як піднімають деякі речі, що там за <laughs> мільйони куплю, купують ноутбуки, які коштують там сто тисяч гривень. От це саме яким чином відбувається? Тим, що піднімаються акти, папери закупівлі, оцей документообіг, який і виникають питання. Тобто, чому купили по завищеній ціні, і це все має робитись. Це господарська діяльність. І так має бути. Якщо ви маєте якусь альтернативу, ви можете її в коментарях описати і е, сказати, як ви бачите ведення, контроль оцих державних служб, не як е, власників коду Є Р Д П О, і як е, не тих, хто е, ну, без ведення господарської діяльності. Як ви це бачите? От мені цікаво послухати. Тому що якщо ви кажете, що це неправильно, ви повинні пропонувати якусь розумну альтернативу. Тому думайте, аргументуйте. Цікаво буде послухати, але я, як бачите, сплачую податки, працюю прозоро, відповідно до мене питань в жодній частині світу не буде. Я, як відаюча людина, там і свинцем відливаю, і за навчання отримую доходи, надаю послуги, ось, відповідно, сплачую податки. За мої гроші йдуть до тим, кому це потрібні. Розумієте? Ось. А, але кожну сплату податки, я говорю, що якщо хоч одну, ну, кожну копійку з моїх коштів, якщо хтось вкраде, ось це його знищить його рід. Тобто свої кошти я при сплаті податків заговорюю на те, щоб вони йшли конкретно тим, кому ці гроші потрібні. Розумієте? А хто їх вкраде, той буде знищений. І запрошую всіх також це робити. Грати за правилами. Вчіться грати за правилами. Прийшов е, в цьому втіленні в Україну, то розмовляй українською. Будь українцем. Розумієте? Не робіть собі проклять там, де це не потрібно. І гроші люблять рух. Податки потрібно сплачувати. Такі правила гри. Маєте іншу систему, не хочете, щоб гроші водилися, можна таке зробити, можна жити, як творці колись жили. Ось, але, відповідно, корпорації і людство повинно для цього прорідитися. І тоді буде як бартерна основа. Хтось коваль кує в задоволення, тобто займається не є роботою як рабство, а є <laughs> хобі, яке приносить гроші і обмінює послуги на послуги. Така теж система можлива, але наразі вона не може працювати, оскільки глобалісти тримаються під контролем. Щоб вона запрацювала, потрібно, щоб знищилось відсотків сімдесят людства біомаси. Ну, що буде з часом відбуватися, ви це все ще встигнете побачити. Та й так.
Давайте ще подивимося, наприклад, можна ж, ну чому я карти взяв, ще глянути, що буде, якщо людина не буде сплачувати податки, як, тобто лукавити від держави, приховувати ці кошти, ось, від нужденних, як це буде на ній відограватися несплата податків і обман коштів. Ось перша карта. Сама попросилась. Давайте далі. Запитаємо, ще одна проситься. Як ви бачите, гроші то будуть, ось. Але це все буде горіти, підгорати, скажімо так. Радості від цього накопичення не буде. Тобто накопичений ресурс, він постійно буде підгорати, тобто оце якраз негативний потенціал. Ось. А допомогти буде нікому. Тому що красти на роботі не можна, красти в нужденних не можна. Давайте на руна глянемо, що станеться з тими, хто не сплачує податки. Дивіться. Врожай, тобто єро як гроші. Це все добре, але руна порчі, бачите? Тобто це портить що? Рід. Рід. Тобто, умовно, оце радість від ресурсу, яка ось буде в хаті і тішитись тим, що я такий багатий, класний, але рід при цьому згорає. Тобто тут дім, як саме рід, підгорає, і це неправильно. Ось. А тут ще й тейвас, агресія. Тобто буде агресія, тобто гроші будуть, але ці гроші будуть приносити нещастя, які будуть агресивно. Агресивно це пертро буде впливати на рід. Ось, тому що це обман, це крадіжка. Є певні правила. Якщо ви не хочете жити за правилами, ну тоді можете там <laughs> взагалі з егрегора держави вийти в статус людини. Є такі люди, які виходять, тобто вони самі по собі як <laughs> вільні душі, але там свої умови. Вони ні на що тоді не мають права. Ось, мають право жити тоді на своєму родовому шматку землі, нікуди не вилазити. Ну і захищатися, відповідно, самі будуть самі себе. Давайте подивимося, що буде дасть людині, якщо вона буде сплачувати податки. Ну, знову ж, бачите, зараз, мабуть, я думаю, так само будуть карти ресурсу показуватися. Сплачення податків. Ось. Що дає людині. Так, оці просяться. Просяться, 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 просяться. От.
Ну, як переливання коштів іде робота, ось така умовно не зовсім приємна. Є певні думки, що цього робити не потрібно. Ну, тут більш карта про корупцію, про підглядання того, за тим щось робиться, але переливання коштів – це більш карта якби невдоволення тих, що як вони витрачаються, скажімо так. Ось, що одні роблять, інші не роблять, хтось там сплачує податки, хто ні. Але е, відкриті двері, ви не заблоковані тут взагалі про душу, про свій шлях. Тобто ваш шлях буде відкритий до всього. Не буде порчі на рід і підгорання чогось. Розумієте? Ось, тому оці емоції потрібно гасити і пропрацьовувати. Корупціонерів потрібно знищувати всіма можливими способами. Найпростіше проклинати, ну чи заговорювати свої сплачені податки. І давайте подивимося на що дасть, якщо людина буде сплачувати податки і грати за правилами. Що ми бачимо? Очищення, ну, це <laughs> втрата грошей, скажімо так, на податки, тому що це ж ви ділитесь, скажімо, вашими заробленими фінансами. Але вона окремо. Тобто разово ви хагалас розчищаєте, втрачаєте певний ресурс. Ось. Але що це дає? Це йде, ну тут воно цікаво, одночасно це що дає. Тобто вертикальна планка, ось, нам показує на те, що одночасно це дає. І кано, тобто творчу енергію, життя, дає енергію грошову конверсію, підвищує те, що я казав, ви рухаєте гроші. Інгуз – це про конверсію, про гроші, що йде і творче бажання творити щось, у вас більше буде творчої енергії творити, заробляти, буде збільшується конверсія ваших продажів, і ви будете свідомі нормально працювати з соціумом. Ваше ну, усвідомлення того, як ви це робите, для чого ви робите, і руни позитивні, грошей стане більше. Ось. Ну, оце хагалас і оця карта вказує на те, що не хочеться віддавати. Ну, звичайно, не хочеться, тому що ви ж заробили ці гроші. Ось. Але я вам скажу, що у нас найнижчі податки в світі, мабуть, не знаю. <laughs> Наприклад, будучи ФОПом і там заробляючи, там, я не пам'ятаю, який там ліміт до мільйонів, то можна спокійно собі працювати і платити цих п'ять відсотків плюс єдиний податок, там чотири тисячі двадцять дві гривні зараз. п'ять відсотків від прибутку, то це дуже низькі податки. Ті ж самі, наприклад, найбільш соціально розвиненіша країна зараз не Австралія, а Норвегія, в ній там податки шістдесят-сімдесят відсотків від доходу. От. Так що нам держава залишає багато грошей для творчості, і ми маємо Кано, Інгус і Манас в результаті сплати податків. Відрізання хагалазом частинки цього ресурсу від себе. Тому сплачуйте податки. Це буде давати вам і творчість, і розвиток, і рух грошей, і ви будете заробляти більше. А от несплата податків – оце мана, яка буде негативно, агресивно на вас впливати, тому що ви крадете в егрегора України. Ось. Але, знову ж таки, я за сплату податків, але я проти корупції. Корупціонерів потрібно проклинати, щоб їхні роди знищились. Вкравши, наприклад, у мене одну гривню, конкретно з моїх коштів, рід буде проклятий того, хто це зробить. Проклинайте всіх корупціонерів. Ось, в З С У є інші інструменти, як на них впливати. І працюємо на перемогу. Слава Україні, смерть ворогам!